Steam – це не просто платформа для ігор. Це цілий ринок, де цифрові предмети можуть зростати в ціні так само, як акції чи криптовалюта. І сьогодні я покажу тобі 5 предметів, які зробили з геймерів справжніх інвесторів, тому що за кілька років їхня вартість зросла у десятки, а іноді й сотні разів. Number 1. Operation Hydra Case. Цей кейс з'явився ще у 2017-му під час одноіменної операції в CSGO. На старті він коштував буквально 0,05 долара, але після закриття операції та обмеження дропу ціна почала рости. Сьогодні на Steam Market він тримається вище 5 доларів, а на піках навіть понад 6. Тобто більше ніж 100-разове зростання. Причина проста: він перестав випадати, а скіни в ньому рідкісні й колекційні. Number 3. Sticker Titan Holo Katowice 2014. Це легенда Steam ринку. На момент турніру Катовіце 2014 цей стікер коштував копійки менше 1 долара. Зараз же його ціна сягає понад 30 тисяч доларів. Так, це не помилка. Чому? Бо тоді ніхто не думав, що наклейки колись стануть колекційною рідкістю. Їх просто клеїли на зброю, і вони зникали назавжди. Тому попит зріс, а пропозиція зменшилась до мінімуму. Number 3. CS20 Case. Цей кейс вийшов у 2019 році на честь 20-річчя Counter-Strike. На релізі він коштував 0,03 долара як звичайний кейс. Сьогодні близько 1,50 долара, а місцями навіть 2. Це зростання у 50 разів. Причина – символічність. Це кейс ювілей, у ньому багато культових скінів і ножів, а головне, він перестав випадати з дропу. Number 4. AWP Dragon Lore Souvenir. Один із найвідоміших і найдорожчих скінів в історії CS. Коли його додали, звичайна версія коштувала близько 200-300 доларів, а сьогодні сувенірна може перевищувати 200 тисяч доларів. Вона стала колекційним трофеєм як рідкісна картина. Легенди кіберспорту мали такі AWP, і тепер кожен екземпляр як історична пам'ятка. Number 5. Revolver Case. Коли цей кейс з'явився у 2015-му, він нікому не був потрібен. Його масово продавали за копійки навіть нижче 0,05 доларів. Минуло кілька років, і він теж злетів. Сьогодні коштує понад 2 долари. Чому? Тому що старі кейси виходять з обігу, а новачки починають колекціонувати олдскульні предмети. Ці приклади показують, що Steam ринок живе за тими самими законами, що й фінансовий. Є попит, є дефіцит, є емоції і є прибуток для тих, хто мислить наперед. Сьогодні будь-хто може стати міні-інвестором. Купити кілька кейсів або стікерів, відстежувати графіки і дочекатися моменту, коли ціна злетить. Steam – це не лише розвага. Це тренування інвестиційного мислення тільки у світі, де твої акції – це скіни, кейси і наклейки. Тому наступного разу, коли побачиш дешевий кейс, запитай себе, а може, це майбутній Titan Holo?